Як діяти в стресових ситуаціях, військовослужбовці чернівецького підрозділу Нацгвардії проходять психологічну підготовку.
Контакт! Група вперед в будівлю!
Звуки вибухів та екстремальні фізичні навантаження. Для мобілізованих військовослужбовців змоделювали бойові дії. Так вони проходять психологічну підготовку.
Їх необхідно навчити, як працювати іменно в умовах підвищеного стресу. Отакі заняття практичні з моделюванням ситуацій, з моделюванням стресових ситуацій, з моделюванням поранення є насправді дуже важливим, оскільки під час стресу людям дуже важко зорієнтуватися, моторика наша падає і, відповідно, думати важко.
Військовослужбовців навчають загартовувати стресостійкість за американським протоколом.
Ми навчаємо особовий склад протоколам дій в стресових ситуаціях. Коли людина перенавантажилась, діємо ми за американським протоколом, називається він I-Cover, і саме він допомагає людину привести до дії. Що він щось робив. Людина може бути отак, а може лежати. Це, це положення називається безпорадне положення.
Ще одна мета психологічної підготовки – зміцнити довіру між військовослужбовцями, адже це допомагає їм швидше визначати можливі загрози і згуртованіше діяти на передовій. Альвіна Абрамчук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.